Сьогодні, 11 квітня, зібралися люди на стадіоні, а точніше були на дамбі, тому що там відбувається незаконне будівництво. Не відбувається ще, слава Богу, але планується забудова малих ГЕС і великих ГЕС. Народу зібралося багато, щоб відстояти свої права. Тому що люди проти ГЕС. Ходять чутки, що багато людей за ГЕС. Це є неправда, тому що велика кількість людей виїхала за кордон. Це раз. Два, є підписи людей, які проти ГЕС. Підписів є більше 3000 підписів, які люди підписували, що були проти. А зараз відбуваються такі незаконні дії. Як? Привезли сюди, поставили охорону, четверо.
Привезли були техніку, це два малі трактори.
Ага, так. Два малі трактори катали.
Сьогодні привезли два великі трактори.
Два великі трактори і два малі трактори. І планують забудову в ближайший час. В який саме час, нам це невідомо, тому що це все є, як я вже казала, незаконно. У них нема ніяких документів, але
Так, у нас є документи, те, що вони не мають ніякого права щось робити. Це незаконно.
це при тому всьому, що суд іще триває, суд іще не завершено, іще ні один суд не закінчився. Вони насмілилися зараз
Поки немає судового рішення, не може бути ніякої забудови та й т.д.
так, дії. Да, поки немає судового рішення, не може бути ніяких ні будівництв, ні привозів якихось будматеріалів чи якоїсь техніки, так як вони зробили. Привезли сюди техніку.
І ще те, що незаконно вирубали ліс.
Ми викликали поліцію і ще й незаконно вирубали ліс.
Так, незаконно вирубали ліс.
Дім покажемо де. Тут Наталія Іванівна наша пише пояснення, чому викликала 102 поліцію, а там незаконно вирубали ліс.
Зараз ми все зафіксуємо, запишемо, поліція прийме наше пояснення. Ось так. Сьогодні у такий сонячний прекрасний день люди мали йти, лишати всі свої справи сюди на дамбу. Через кого? Через те, що наші любі чиновники, Денис Васильович, в першу чергу Каганець, не хоче ні мирних переговорів.
Не байдуже до села Калина. Нам не байдуже, нам не потрібен ніякий ГЕС.
Звичайно, що не потрібні. Селове не байдуже, люди проти. Просто люди не можуть тут на дамбі розкласти палатки і тут спати, ночувати, щоб дивитися на всі їхні подальші дії.
Вулиця Калинова, напевно, або в нас біля стадіону називається. Калинові, біля стадіону.
Думаю, я й тобі буду держати, я?
Та я не з цукру.
Нижче стадіону, так буде. Біля стадіону. Нижче то краще буде, бо... А ні. Так. Здійснюється... Ні. Ми з'ясували, що ми, громада, я з'ясувала разом із односельчанами. Ми з односельчанами.